Цікаве таке питання. Розумію, що розцінки у всіх різні, але питання до тебе. Скільки коштує зробити отаку нішу з гіпсокартону?
Угу.
Не як зараз всі роблять, готова конструкція, профіль поставили, а от як раніше.
Угу. У мене конкретно кожна площина коштує чотириста гривень погонний метр. Тобто в даному випадку у нас е, стеля, це рахується як стеля, а оці три площини, це, считай, буде тисяча двісті погонний метр. Це сам монтаж гіпсокартона, без матеріалу і без е, малярних робіт фінішних. Сам монтаж.
А потім ще плюсуємо малярні роботи, плюсуємо матеріал, котрий витрачається, додатково на
Ну, звичайно. Та саме головне, плюсуйте потім ще карниз сам.
сам карниз, а вже ж плюсуємо, так, і це ж тут встановлений ще преміальний карниз, незвичайний, так?
Його ж треба туди купити. От. Так, ну от, от.
Підсвітка, якщо клієнт хоче, як її зробити, чи просто стрічку там клеють, але це не з-
Ще підсвітку, само собою. Якщо ми з гіпсокартону робимо, то так не вийде стрічку, і треба робити потальне. Ну і це ще треба, це, це ще плюс якийсь погонаж буде йти.
якусь, так, нішу, приховану нішу, так. Чи якийсь купляти алюмінієвий профіль для підсвітки, ну, це не зовсім зручно, це додаткова робота.
Так, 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 так. Ну, ну так, да, з гіпсокартону це буде.
А скільки часу у тебе займає зробити таку нішу, ну там, давай так, три метри в одній кімнаті?
Якщо я буду робити таку нішу, то в мене трьохметрова ніша отака, десь займе, ну, годинки чотири. Це пів, ну, плюс-мінус півдня, пів робочого дня.
Це пів робочих дня, да?